Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми розпаковуємо, а точніше продовжуємо розпаковувати Kinder Joy з колекцією Jurassic World сезону 23-24. Отже, це нова колекція, новий сезон, і ми продовжуємо. Два динозаврики поверх яєць ви вже бачите, це з нової колекції, дві розпаковочки ми вже зробили, це третя частина. Отже, починаємо. Все по класиці. Обкладинка у нас класична, уже третій сезон маємо таку обкладинку. Біла посередині смужка і помаранчева маківка. Отже, відкладаємо трошки в сторону, беремо помічничка ваги і починаємо. Нагадаю, що це вже третя палетка, перші дві частини дивіться, будь ласка, відео, посилання маєте в описі. Отже, строк придатності у нас до 20 лютого наступного року. Літерація G1A, тут 37S0. Ось такий звук має, в принципі, дзвінкий. Нагадаю, що ми маємо 24 динозаври. Знайшли ми вже 15. Вага у нас 32,45. І відкриваємо. Думаю, що тут уже почнеться у нас багато повторів. І так, ми починаємо, на жаль, з повторочки. Це у нас динозавр з основної колекції, як ми це визначили, по шнурку в комплекті. У кого немає шнурків, значить це додаткове. Отже, ось такий у нас динозавр з основної колекції. Вітає нас, на жаль, повторочка, але ми вже зібрали 15 з 24, залишилося ще знайти 9. Отже, повторів буде багато. Ось такий у нас динозавр салатового кольору. Імітація під шкіру динозавра дуже класно зроблена. Очі маємо жовті, фіолетові у нас хребці на спині і на хвості. Тут у нас технічний отвір для шнурка, за який ми можемо підвести свого динозавра до рюкзака, причепити або десь інде. Отже, ось такий у нас перший, на жаль, повторний. Шукаємо далі. G1A 36S0. Звуку немає. Вага 32,28. І хто нам тут ховається такий беззвучний? І це, на жаль, також повторочка. Динозавр у нас з основної колекції. Такий у нас уже був, з масивним хвостом.
Ось такий динозавр також салатового кольору, але вони трошки відрізняються за відтіночком. Цей більш глянцевий, також має панцир з шипами і масивний хвіст. Очі у нас пофарбовані рожевим. Технічний отвір для шнурка у нас знаходиться між, до речі, він аж просвічує, між головою і панцирем. Ось такий ми маємо класного динозавра. Дуже вони яскраві, дуже класні. Є один у нас попався, в який світиться вночі. Дивіться попередню частину. Продовжуємо. G1A 35S0. Значний звук, доволі дзвінкий. 33,63 маємо вагу. І, до речі, ось він. Той, що світиться вночі. Він нам трапився також минулого разу. Будемо дивитися вже зібраний. Ось він. Всередині він має скелет з пластику, який світиться вночі. Ось ми бачимо такі як хребці, вирости на кістці хвоста. Також суставчики, все зроблено дуже гарно. Щелепа навіть зроблені зубчики, тобто вночі буде світитися і щелепа з зубчиками. Фіолетові очі, а сам він з прозоро-зеленого пластику. Імітація під шкіру пластику дуже класна. Технічний отвір під шнурок. Оце топ-динозавр. Принаймні, я так вважаю. Свою думку, будь ласка, напишіть в коментарі. А ми продовжуємо. G1A 33S0. Маємо стукіт. Вага 30,97. І також повторочка, дуже шкода, але щось ми сьогодні по повторочках пішли. Ось такий у нас чорнильно-синьо-фіолетовий дракон. О, дракон, динозавр. З помаранчевими смужками вздовж тіла і хвоста. Також помаранчевими профарбовані зуби і червоним очі. Ось такий у нас динозавр. Півкрадькома він крадеться і хоче когось вкусити. А також у нас профарбований язичок, що робить їх шалено милими. У всіх, майже, до речі, у всіх, у кого відкрита щелепа, профарбований язичок. У цього ні. Ну, ще язик йому пофарбувати. Він і так дуже класний. Наступний G1A 9S0. Звук глухенький. Хто тут від нас ховається? Вага у нас 30,93. Ось би неповторний.
І ні, це не такий, але він у нас уже був. Це у нас додаткова колекція, додаткова іграшка, і це ось такий у нас гризунчик на ручку. Поміж лапками у нього має бути олівець чи ручка, і також щелепою він її як тримає і гризе одночасно. Має фіолетовий дуже гарний колір, смужечки повздовж тіла блакитної, салатові у нас пазурі і зуби, рожевенький язичок і блакитні очі. Ось такий класний у нас динозавр. Текстура трошечки підрезинена, щоб він не ковзав. І він лягає відпочивати поруч з іншими динозаврами. А ми продовжуємо. G1A 10S0. Звуку немає. Вага 39 32,89. І, на жаль, знов повторний. Сіренький у нас додатковий динозавр. Цього динозавра у нас вже повторів, мабуть, це вже п'ятий чи шостий. П'ятий, напевно. Ось так він має кріпитися на стільниці і тут тримає ваш шнур для зарядки або щось інше. Він має також трошки прорезинений пластик сірого кольору з салатовими вставками, смужками вздовж тіла і хвоста. Єдине, що мені дуже не подобається в цьому динозавру, так це молдоване на обличчі літерація. Ну, це якось не зовсім гарно. На животі отам захована у нього літерація іграшки VQ 319, але це не заважає. Але отут на морді молдовані ці назви фірми, ну, можна і було заховати десь на стегні, на спині, на хвості. А тут на морді зробили і з однієї, і з другої сторони. Це якось не зовсім гарно. Це моя особиста думка. Отже, ми продовжуємо. G1A 18S0. Звук є, але доволі глухий. Вага 31,31. Цікаво, нам сьогодні трапиться хтось новенький чи ні? 15 з 24. 9 штук не вистачає. На жаль, ні. Це у нас знов наш гризунчик на олівець. Дуже милий, але повторний. G1A 17S0. Глуховатий звук, але він є. Вага 31,3.
І, на жаль, знов дві підряд повторні. Точніше, це вже третій підряд. Ні, другий підряд, але повторний. Дуже шкода, це трошки розчаровує. G1A, 24S0. Звуку немає. 31,52 вага. І, на жаль, знову повторочка. Наш півповзаючий фіолетовий динозавр. Сьогодні у нас щось не дуже нас балує ця палетка. G1A, 26S0. Звук дзвінкий. 32,5 вага. Тож, тут у нас ховається від нас. Дивимось, і це щось новеньке. Нарешті сьогодні ми піймали щось новеньке. Шнурка немає, отже, це додаткова іграшка. Але всі б додатки були такими. Всі колекції, якщо б мали такі додатки, то всі б збирали повні колекції, а не тільки основну. От такий QR-кодик, будь ласка. І це у нас також динозавр гризучий на олівчик. Маємо, до речі, другого. Ми не мали його. Це новиночка. Отже, 16 з 24 ми зібрали ще 8 штук. Якщо будемо мінятися, можливо. Ось так ми його закриваємо на наш олівчик з двох частинок. Чик, і все. Має салатовий колір. Добре, в принципі, затискає наш олівець. Це у нас літаючий якийсь динозаврик. Має трошечки плямку смарагдового кольору на хвості. А очі у нас профарбовані червоним. До речі, він не має такої структури. Він більш такий глянцевий, не має структури резинової. Аж блистять у нього очі. В принципі, дуже прикольно. Якщо отак на олівчику він буде гризти його, дуже прикольно. Новенький, нарешті, нехай постоїть у нас на вагах, можливо, ще щось нам трапиться новеньке. Ми маємо ще два шанси на сьогодні. G1A, 8S0. Стукіт маємо дзвінкий. Вага 33,63.
І, на жаль, повторочка. Знов наш півпрозорий тиранозавр. І останнє на сьогодні G1A 13S0. Також дзвінкий звук. 3265. І тут повторочка. Також повторочка, також у нас був вже в першій частині розпаковки. Візьмемо зібраний. Ось такий у нас синій, насичено синій колір. З жовтими плямочками, смужечками вздовж тіла і хвоста. Має пазурі також профарбовані. Рот не відкритий, тому зубів ми не бачимо. Ось такий у нас динозавр. Отже, маємо сьогодні, на жаль, лише 8 іграшок. Всі інші, на жаль, повторні. Новиночка у нас тільки одна. Ось такий улов динозаврів ми маємо за сьогодні. Я нагадаю, що колекція містить 24 іграшки, 16 з яких ми вже знайшли. Із новенького у нас сьогодні, на жаль, лише одна додаткова іграшка. Це у нас дракончик Літун, який гризе наш олівчик. Також з гризунків на олівчику ми маємо фіолетового, але, на жаль, він нам трапився декілька разів повторно. Отже, ось такий урожай нам сьогодні трапився. Я дякую, що ви додивилися до цього моменту. Будь ласка, підписуйтесь на канал, тисніть лайк. Свої враження від колекції напишіть, будь ласка, в коментарях. А я вам дякую і до побачення, до наступної розпаковки.